Всім привіт на каналі zhemych. Вчора в п'ятницю вийшла ще одна команда тоців під лігою назвою Ligue 1. Це французька ліга, всі ми її знаємо, там Кіліан Мбаппе, і Дембеле, все інше плюс-мінус фодер. Ренард ще, мабуть, жіночок непогана картонка, яку фіг ми зловимо. Тому у мене були вчора 100 паків, 120 паків було, це перве. Відкрив тільки 100 паків, відкривав я з 75 по там 84 плюс. Самі топові 784 я не відкривав. Зі цих 100 паків, яких я відкрив, там 10 було плюс-мінус таких топових, бачите, там 85 плюс, 86 плюс 2 пака було таке. І там, можна сказати, з них нічого не падало. Коротше, ще раз пояснюю, як було на Бундеслігі. Я відкривав говнопаки, що на Бундеслігі, що на Ліга 1, і падали тоци. Тому всі, хто говорить, що немає сенсу, навіть самі ужасні паки крафтити, як то кажуть, не відкривати сразу, а тримати їх на якесь промо, це все брехня. Це відео вам підтвердження, зараз побачите відразу перший пак, <laughs> з якого пак 78+, з якого відразу випав TOTS, я охерел. Тому приємного перегляду. Менше слухайте людей, а думайте головою. Точніше, не менше слухайте, а слухайте, ну думайте своїм чердачком. 2,78, пацани, 2,78 це TOTS. 2,78 це ПСЖ. Це Доннарумма. 2,78. 2,78 це Дирка Рума, 95. Хто там говорить, що паки безполезні? Ну все, 2,86 полетели, давай. Тут що, сейчас TOTS буде 100% TOTS. Я же говорив. Хорватія, ЦП, це Фодер, це Реал Мадрид. Це Лука Модрич. І що далі? Жіночка якась випала мені. Жемік. Жеміч випав, Жеміч випав. <laughs> 91. А в нашому плюсику, тобто вона може це. А, ну. А тут була TOTS 3,85. О, тут завезли. Це момент. Англія. ПВ. Що? Арсенал. Що? Мід. Раша мід, пацани. Раша мід, пацани. І далі хто? Далі хто? О, це Карчуа или як? А, це Матео. Це одна фода, ну це в СБЧ відразу. Типа, спасибо, ну це в СБЧ, це фодер. Щоб TOTS відкрито. О, TOTS. О, TOTS. Італія. Вратар Доннарумма. Дирка Рума. Добрий вечір. Якщо чесно, я радий, бо то, що це рейтинг 95. Це дуже добре.
Дуже добре, дуже добре, це bardzo. Ладно. Всі що, стали в фіфу перестали грати, чи що? TOTS! Опа, опа! Франція. Кілян Мбаппе, воротар, що? Мілан. Маньяк, маньяк, окей, далі. Маньяк, далі. Павлович. 88. Ну, типа, спасибо, ну, типа, ну, come on. Да, хоча б високий рейт уже. Ну ладно, спасибо, типа. Давайте ще один пак відкриємо. Може, Тоца зловим. TOTS є. Що це за Це Кобель. Кобель вже четвертий раз падає. І Павлович. <laughs> Я тільки зловив цього Павловича, і мені падає самий жахливий TOTS. Це даже. <laughs> І це даже не оце. Це даже не Франція. Ну come on, гра. 7, 5. Ну ви не подивіться, що просто падає. Одна карточка 87, одна карточка 88 і все. Ну, типа, дроп мертвий. Вони вирізали його в ноль, бо тому що там є Кіліан Мбаппе.